Панове, привіт! Зараз я буду відкривати нагороди за дивізіони, але спочатку маю ще 20 піків, 80 плюс, один з трьох. Крім того, хочу ще зібрати піки 85 плюс, можливо, ще якісь паки будуть, так що сьогодні чимало паків і піків, і крім того, подивитися, як там грає мій новенький Салах. Boxing Day в англійській прем'єр-лізі продовжується, і в цей період особливо цікаво спостерігати за лідерами таблиці, чи не втратять вони очки. І сьогодні у лондонському дербі Арсенал прийматиме Вестгем. Якщо у вас раптом буде прогноз, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ну, поїхали. Перший із 20 піків приносить мені 83-й рейтинг. Знову 83-й. Ага, це та ж кетлі, яка вже є. Ну нічого. Третьої кетлі вже не буде, я думаю. О, перша 85-та. Йдемо на підвищення. Брайт. 88-й Бернарду Сілва ще й не дублікатом. Чудово. А зрештою, звідки в мене будуть дублікати, якщо я вже багато рейтингу віддав на Мбаппе. 84-й Лукаку. 84-й Бруно Гімараєш. О, прекрасно. Восьма Ренард. Часто вона мені падає останнім часом. 86-й Тоналі. Добре. Останній пік? Так, останній пік. Walkout. О, 87 бронз. Добре. З 20 піків що ми маємо? Якщо подивитися на волкаути, то Бернарду Сілва 1, Тоналі 2, Бронз 3 і Ренард 4. Ну і 85-х ще от є Брайт і. Добре, 85 плюс в нас пік. Готовий. І тут 89-й Каземіро. Гарно. Мені таке подобається. Ще один зараз зберу. Ще один 85 плюс пік принесе нам. Опа, Терштеген. Чудово. 89-й рейтинг двічі. Зібрав ще 5 піків, поїхали. О, Джоелінтон. Ха, я так файно на тобі трейдив. А що то зараз таке, що Джоелінтон в паці? Зашкодували. Добре, ще одна збірочка на Мбаппе, Бронз і Ренард пішли сюди, три інформи пішли сюди. І це моя, яка там вже 12-та збірка з 23. Це вже більше половини шляху на Кіліана Мбаппе. Добре, що ми ще можемо зробити? Йду відкривати тепер нагороди за Rivals, а там я візьму купу антрейду і тоді буду збирати ще СБЧ. А там ситуація була така, що часу залишалося мало, бо вже вечір середи, а грати і перемагати багато для того, щоб опинитися в еліті. Чи вдалося мені це зробити? Зараз побачите. Ще один виграти, там же зараз 3х2 летить, чекпоінт летить, все летить. Все летить.
Туре, Путеліс, Фернандес, отаке. Фердінанд і Блан тепер. Угу. Тільки розвели м'яч в центрі поля, вже крутити все правим стіком, вже не може, йому вже пальці крутить, якщо не покрутить. Є, в ближній заходить Сон! Як ти то забив, не знаю, але ось чому я не збираю Еусебіо. Бо в мене є Соунебіо. Добре, Віні. Давай, можна ривочок. Можна ривочок! Ось так. Соня, красуня. Ну то лак. Фух, правий. Я зіграв правим стіком, але гра все одно сказала мені пішов в сраку. І то після того, як я Сонію класно відзахищався і від неї м'яч відскочив, бо її там проштовхали. Ну я в шоці буваю інколи. Дуже добре, Зізу. Ручний трикутник. Сюди, сюди і права нога Салаха не підводить, коли у воротах повпу суперника. Це чудово. Нащо я оце викидаюся, скажіть мені. От баран, от просто, ну та я вам казав, ще півгодини тому казав, втома. Ти втомлений, ти починаєш викидуватись, ти хочеш зіграти агресивно, виробити, високо, на. Але ж треба зіграти простіше, +2, come on. Мо. Мохамед Салах! І це не гра, це життя. Тут так просто це не відбувається. Але накрутив мене Мартінеллі. Дістаю і граю. Зінедін Зідан. Суперник взяв свого повпа і правим стіком повів у небуття. Тим самим відкрив мені ближній кут. Він подумав, що я в дальній влуплю. Ну, в мене була така думка, але я чекав. Бомбастор, боже, що за підкат, яка краса. Салах. Але він лупить. Хет-трик Мохаммеда Салаха. Оце дуже погано. Це може зупинити мене.
Замість перемоги і X2 EA дають мені поразку. І цей момент був ключовим насправді, тому що до цього я виграв багато матчів, на X2 йшов собі в хорошому темпі, то вже був пізній час, десь 12:30 ночі, і streak X2 мені збився, перехід через чекпоінт останній збився. Я далі спробував ще якось врятувати ситуацію, але суперники були хороші, тому десь перемоги розмінювалися з поразками, я застряг на місці і забив, тож заберу нагороди за перший дивізіон. А в еліту повернуся вже наступного разу. Беру я все в антрейді, це третя опція декеш, та? А я беру все в антрейді і сподіваюся спіймати собі fodder. Поглянемо, чи EA нагородять мої старання в дивізіонах боротися і ще й чи компенсують мені той disconnect. Так, Prime Gold Players Pack, 6 рарних, тут в мене й Double Walkout був якось на днях, але це Джеко, і тут 83-й рейтинг як найбільший. Два паки за 100 тисяч номіналом залишаються, ну, багато тут гравців і Португалія, Бернарду Сілва, ні, Рубен Діаш. Рубен Діаш, прекрасно, ось вони дивізіони, ось вони нагороди в антрейді, які влітають мені якраз те, що треба. Не подвійний walkout, лише єдиний мінус цього паку. Але Діаш є, чекає ще п'ятих і четвертих рейтингів побільше. Ну, як я дивився по Терштегену, то вже понад 30 тисяч, та п'ятих нема. Те, що треба. Inform, ходи сюди. Ці двоє до хати. А тут 86-й Бернардо. Ну і останній пак за Rivals. Перший такий потужний приніс Діаша, а тут Англія, то вже не є добре. Тренд хіба що ні. Тріп'єр 85-й. Сумно. І зараз його треба буде знову подіти, можливо, на збірку інформа. Куди ще 85-й подіти? Логічно, логічно. Так, останній пік на сьогодні, 85+. Попередні два принесли мені дві 89 карти, це було чудово і було б добре зараз повторити таке. Цього разу 87-й всього лише Едгар, але все одно непогано. Можна зібрати ще одну якусь збірочку на Мбаппе, чи не так? Окей, давайте ще мені інформа. Зараз інформ Ван Дейк впаде або інформ Мбаппе ще буде веселіше. Чом би і ні, всякі приколи бувають в EA. Там, де нічого не чекаєш, випадає найкрутіше і ламає твій склад по-новому. Але ні, тут у нас 84-й інформ і йдемо збирати далі Мбаппе. О, ще одну засейвив. 13-та збірка з 23 на Мбаппе. Ще 10 залишається. Ну а зараз до вашої уваги нарізка з найкращими моментами, якими запам'ятався Мохамед Салах по ходу свого дебюту. Багато зіграв, спочатку не йшло, але перебудував свою команду спеціально для нього під 4-2-2-2. Таким чином він трохи ближче до воріт вже, а не до бровки. Ну і він почав забивати дуже багато і асистувати. Зараз.
Салах забиває. Ох ти! Мо Салах. Оце в його стилі в Ліверпулі. Підкрався там непомітно. Онсайд буде. Салах. Салах заб'є. Салах. Мо. Жіно. Жіно. Це знову він, чат. Це знову він. Переоцінив його читаторські здібності. І зараз. І зараз. Мо. Мо. В ближній. Це дуже добре, коли ти на гравця хочеш грати. Мо! Без зеленого таймінгу просто сильніше треба пробити той finesse. Силу дати, моцнішу. І піде. І піде без плейстайлу буде гол, буде срака одна за другою бита у вікендлізі. Я чекаю. Ближній. Отак от. А ти думав? Ні-ні, Салах це не лише finesse шоти. Салах це ще й єгипетський погляд. І він побачив, що голкіпер пішов. І Салах. Мо. Суперово. Мо. 3-0. Вони зливаються, вони дві темні такі. Мо. Суперово. Nice. Yes! Яка передача від Мохамеда Салаха і Жинола! 3-2. Як врізав, як знайшов. Мо ривочок. Мо ниряє. Що там грач, Вандерсар? Але Салах лев, я в шоці. Як він зараз все добре зробив, як він вистояв, як він протягнув і пас.
За 22 матчі цей Салах натовк 16 голів і віддав 9 асистів, що більше ніж одна результативна дія за гру, і це справді круто, враховуючи те, що він в мене грає не на позиції страйкера центрального нападника, а на крилі атаки. Поглянемо, наприклад, на Вінісіуса, який в мене тут давненько вже легенда клубу, і він теж багато забиває і асистує, але це точно не одна результативна дія за матч, ну бо важко, то треба що всім забивати нападникам і вінгерам, щоб в них було по 4 голи в матчі від моєї команди, так теж не буває, але Салах товче голи, і це факт. Що стосується його ударів, які з фінес-шотами, так, вони не летять настільки круто, як з плейстайлом золотим, але все одно може закинути і суперникам буває страшнувато. Контролює м'яч, до речі, досить таки прикольно, цікавіше, ніж його золота карта, хоча чисто лівим стіком мені подобається більше СБЧ Родріго. Він спритніше крутиться, але Салах міцніше стоїть на ногах, ну і його удар дуже і дуже небезпечний, в Родріго аж такого немає. Тож Салах продовжує грати і найближчу вікенд-лігу він в мене має бути в основі. Ну і на цьому поки все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. До зустрічі, бережіть себе.